Виконуємо номер тисяча тридцять шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли суму. Завдання перше. Мінус одна ціла, сума чисел мінус одна ціла три п'ятих і мінус дві цілих п'ять шостих. Завдання друге. Сума чисел мінус п'ять цілих сім п'ятнадцятих і мінус вісім цілих три десятих. Завдання третє. Сума чисел мінус чотири цілих дев'ять чотирнадцятих і мінус дві цілих чотири двадцять перших. Завдання четверте. Сума чисел мінус нуль цілих вісімдесят п'ять сотих і мінус чотири цілих одна друга. Завдання п'яте. Сума чисел мінус чотири цілих три десятих і мінус одна ціла дві десятих. Завдання шосте. Сума чисел мінус п'ять цілих п'ятнадцять сотих і мінус дві цілих одна четверта. Приступаємо до виконання. Щоб знайти суму двох від'ємних чисел, достатньо додати модулі цих чисел і перед отриманим числом поставити знак мінус. Ставимо мінус, додаємо модулі. Модуль числа мінус одна ціла три п'ятих – це буде одна ціла три п'ятих. Модуль числа мінус дві цілих п'ять шостих – це дві цілих п'ять шостих. Зводимо до спільного знаменника. шість і п'ять, спільний знаменник буде тридцять. Знайдемо додаткові множники. тридцять ділимо на п'ять – це буде шість, тридцять ділимо на шість буде п'ять. Нові чисельники: три множимо на шість – вісімнадцять, п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. А тепер будемо додавати. один додати два – це буде три. вісімнадцять тридцятих додати двадцять п'ять тридцятих, маємо сорок три тридцятих. Отримали мінус три цілих сорок три тридцятих. сорок три тридцятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа і цілу частину додамо до трьох. сорок три поділити на тридцять, неповна частка буде один, отже у нас буде вже чотири цілих. І сорок три віднімаємо тридцять, буде тринадцять остача. Отримали мінус чотири цілих тринадцять тридцятих. Завдання друге. Поставили знак мінус, додаємо модулі. п'ять цілих сім п'ятнадцятих і вісім цілих три десятих. Спільний знаменник буде тридцять. Знайдемо додаткові множники. тридцять ділимо на п'ятнадцять буде два, тридцять ділимо на десять буде три. Знаходимо чисельники: два на сім – чотирнадцять, три на три – дев'ять.
Додаємо п'ять додати вісім буде тринадцять, чотирнадцять тридцятих додати дев'ять тридцятих буде двадцять три тридцятих. Отримали мінус тринадцять цілих двадцять три тридцятих. Завдання третє. Поставили знак мінус, додаємо модулі. чотири цілих дев'ять чотирнадцятих додати дві цілих чотири двадцять перших. Спільний знаменник у нас буде сорок два. Знайдемо додаткові множники. сорок два ділимо на чотирнадцять буде три. сорок два ділимо на двадцять один буде два. три множимо на дев'ять – двадцять сім, новий чисельник. І два множимо на чотири буде вісім. Поставили мінус, додаємо чотири додати два буде шість, двадцять сім сорок других додати вісім сорок других, маємо тридцять п'ять сорок других. тридцять п'ять і сорок два сорок других і сорок два скоротимо на сім. тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять, сорок два ділимо на сім буде шість. Отримали мінус шість цілих п'ять шостих. Завдання четверте. У нас десятковий дріб і звичайний. Знаменнику два, тому запишемо мінус чотири цілих одна друга у вигляді десяткового дробу. Переписали мінус нуль цілих вісімдесят п'ять сотих і додали мінус чотири цілих п'ять десятих. Два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. нуль цілих вісімдесят п'ять сотих додамо чотири цілих п'ять десятих. нуль цілих вісімдесят п'ять сотих додати чотири цілих п'ять десятих буде п'ять цілих тридцять п'ять сотих, да мінус, мінус п'ять цілих тридцять п'ять сотих. Завдання п'яте. Подамо мінус чотири цілих три десятих у вигляді десяткового дробу. Маємо мінус чотири цілих три десятих. А тепер ставимо знак мінус, додаємо модулі. чотири цілих три десятих додати одна ціла дві десятих. чотири цілих три десятих додати одна ціла дві десятих буде п'ять цілих п'ять десятих, да мінус. Мінус п'ять цілих п'ять десятих. Завдання шосте. Подамо мінус дві цілих одна четверта в знаменнику чотири у вигляді десяткового дробу. Мінус п'ять цілих п'ятнадцять сотих переписали. дві цілих одна четверта – це дві цілих двадцять п'ять сотих, мінус дві цілих двадцять п'ять сотих отримали. Ставимо знак мінус, додаємо модулі. п'ять цілих п'ятнадцять сотих додати дві цілих двадцять п'ять сотих. п'ять цілих п'ятнадцять сотих додати дві цілих двадцять п'ять сотих будемо мати сім цілих чотири десятих да мінус, мінус сім цілих чотири десятих. Ми обчислили суму. Номер тисяча тридцять шість виконано.